Всім привіт! У нас Toyota rav4. Вона була пару місяців назад в мене тут на стапелі. Привезли переробити щось після цих. <laughs> Після рихтовщика. <laughs> Ой, не смішно. Коротше, ситуація така. Я фоточку покладу. Ну, якщо не забудусь, посилання в описі під відео по те же, де я її робив. Була замінена оця четверть з лонжероном, стакан, те все. Мінялося тут, машинка так добряче тоді прилетіла по ній. Ось, ну, трошки люди поїздили, але ж дорога то є небезпека. Получається, тоді вона була в цю сторону вдарена, добре. А тепер тут вдарене. Лонжерон там загармошений. Отам складка така добра, добра, не знаю, буде видно, ні. Може і не буде видно. Ладно, розберу, потім буду показувати там це все. Далі, це ж я ж міняв все. Ось воно все погнуте, це погнуте, це погнуте, це погнуте. Тоді все було заміна. Тоді я спасав це, вон, де зварка моя. Все тримається, це так і було. Ті я теж рівняв, скільки пам'ятаю, знов треба рівняти. Коротше, така штука. Тоді, якщо я все це міняв в колір, ставив крила, то зараз це все треба спасти. Крила алюмінієві, полопані, по те все. Вон все погнуте, все. Оце ж я все рівняв, все. От тут аж під подушку місце було, тоді такий добрячий удар був. Ну, кажу, хто не пам'ятає, чи хто не дивився, просто під відео мої заходите і, ну, Toyota rav4 там недавно я робив, їх в мене практично і нема на каналі. Це, мабуть, може і одна така, щоб, ну, коли вже я відоси знімаю. Тут все теж у нас жмяки, крило розірване, все, алюміній спасаємо, лонжерони те все маємо спасти. І це все з мотором і з тим всім. Тоді не було мотора, тоді було простенько. Зараз, ну так поки просять. Не знаю, получиться, не получиться. Попробуємо. А там далі буде видно. Так що ось така в нас буде робота. О, а тепер по попередньому відео По Теслі чорній, може, то не попереднє буде це вайку чорну, де зад і це я казав, що розкажу, що я там робив. Ну, щоб на морді там зазори з'явилися. Просто заліз в салон, ногами на моторний щит надавив, ну і так видавив всю машину. <laughs> Та ні, жартую, просто погрався з регулюваннями і там все вийшло. Ну, тобто розібрав знов всю морду, все це гарно перенабрав, все передивився і все вийшло. Оце це, бо я просто там обіцяв відео в кінці, що скажу, розкажу, що робив. Але так і забув. Бо, ну, прибігають, відволікають, телефони, то все. Коротше, куча є відволікаючих моментів. Я не можу то все писати, передивлятися те відео кожен день, бо я назнімав, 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 роботу зробив, віддав, потім прийшов, коли час. Або в мене вже пам'яті нема на телефоні, куди знімати. Я стою і роблю відео. О, там мінялося все. Отам, отам, отам. То тут ти фіг скажеш, де воно, що тут робилося. Все чітко, все рівно. Єдине, що тепер я бачу, ось де складка зробив. Ой-ой-ой. Я, мабуть, дійсно з мотором тут нічого не зроблю. Де його склало. Капець. Ну, будемо пробувати. Тут все ж таки лонжерони, що нема за що тягнути. Я тоді тягнув, то їх порвало просто. Це ж розбираю і згадую. Бляха-муха, а я ж рихтував. Отут все, хто дивився відос, пам'ятає, тут в мене відірвався кусок, я ще варив, бо потягнути треба було. Ось трошки тоненькі слой шпаклівочки взагалі там. Єлі-єлі. Ці штуки я рихтував, теж ж вони порвані в хлам були. Блін, і це все. Вон де шпакля геть лопнула. О, тут добре наклали. Ну, коротше. І це зараз все по-наново третє. Діло в тому, що ці лонжерони дебільні, він слабенький, немає його за що тягнути. Не знаю, щось зніму, мабуть, цю алюмінієву шлабуду і щось буду це. Буду тупо в наглу чимось приварюватися, якісь пластини, щоб тягнути його, бляха, конкретно, бо. Та діло в тому, що. Блін, не знаю. Видно, не видно. Ну, яка складка. Це там. Далі. Цей лонжерон взагалі втік сюди. Ось. Вон де я цього не бачу спочатку. Вон де зігнуло. Це міняне, це нове, це з нової машини. Ось тут я міняв, я ж тоді кажу. Кому цікаво, подивіться відос. Тут було вирізано. Оце, бо щоб внутряк все. Ну, поклали герметик як могли. Таке це якби машина не на продажу, нічого, кажу, просто така біда чоловіка спіткала. Вискочила перед ним баришня на цьому. Неважно. І отак. Отаке неприємний сюрприз. Але все от витримало, четверть не відірвало нічого. Ось яку складку зробило. Це просто капець. І це все треба розтягнути і поставити назад. <laughs> Кажу, що ця японська конструкція, бляха-муха. Ну нічого. Щось зробимо. Зробимо, куди діватися. Мусимо зробити. Ну так просто цікаво, тут сильно придавлено і зломано тако туди все. Хай ну що там далі воздухани подостаю те все. Дай будемо щось тягнути, пробувати. Ну і відповідно це теж все треба рівняти. Блін, ну я взагалі таку роботу не... Це то має мінятися. Ну, он поломане все, від нього багато чого залежить. Побачимо, потягнемо, побачимо. Так, підрозібрав морду, бо ну, з радіаторами тут нема що робити. Ось, хто пам'ятає, хто відос дивився, тут були як розриви. Ну, а там саме й порвало, де зачищене було, де тонший метал. Пофарбоване все. <laughs> Там ну шпаклівку я покажу. Ця сторона ціла була, бо четвертина вставлялася ціла. Але все рівно дивлюся, вон там герметик рознесло. Ну, коротше. Блін, тут складка. Там он. Я не знаю, чи я ту складку розтягнув. Ну, взагалі, бо там іде два метали в кучу. От я заглянув сюди всередину. Це ж в мене було все відірване. Навіть точок нема, де воно тут що. Кажу, не знаю, як його ще взяти, потягнути. І тут ото хоч за болта можна трошки так, тут цей цільніший. Я до чого веду, що ось, бляха, чуть не навернувся. Ось десь там вставлявся лонжерон. Ну і тут по заводських точках все просто від удара нічого ніхто не порвало, не поцеє. Коротше, вообще. <laughs> Що там розказують. Ага, ще побачив, що завісом торба. Цей то трохи вивернутий. А того геть зламало. Ось. Ну, тобто їх рівняти не будуть ніякі. Позвонив клієнту, сказав, шукай. Дзвонить, шукає, каже, не можна знайти нічого не це. Ну, я ці рівняти точно не буду. Ну, це не є, це взагалі бред. Тим більше його там зламало, то капот може відлетіти, капот желізний. Та є таке. Так що зараз, ну, щось буду думати вже на лапах, треба тільки ще самі лапи до стапеля прикрутити. Як його і що? Не знаю, може попробую спочатку цей рипнуть на місце. І треба буде лінійки кинути, зразу глянути, що у нас підрамник робиться, бо по болтах то видно, що зміщено. Ну, типу, де прикручується, але наскільки то все повивертало. Ті болти чи не погнуті там, а мабуть, що погнуті. Ну, якось отак. Коротше, роботи є і Оце робить, коли воно вже все роблене. Це все загепане шпакля. <laughs> Там, де було заварене, бо ж тоді порвалося воно все. Воно ж таке, за його не потягнеш, блін, воно відривається. Добре. Знов багато говорю, знов зараз напишуть. Багато текста, туди-сюди, люди. Кому багато текста, виключили звук, додивились до кінця, лайчик тикнули. І я вам подякував, да і все. <laughs> Так, ну, вцепився, типу, за крючка. Де тянуть, поставив зразу так навскося. Попробуємо щось. Так, щось доверху задирає, чого воно його так вигнуло. Коротше, значить, там бека. <laughs> Ай, блін, капець. Ну ладно, зараз щось передивимося. Це там скочило, бо тут гайка ширша, ніж болт, і воно виходить так, що це. Там болт крутиться рівний все. Ну це, звісно, жорстко, <laughs> але воно його рівняє, <laughs> я знаю. Зараз <laughs> він розгепається. Ну воно йде туди. Я не знаю, як пластилін. Вроді нормально, нічого не ламає. Треба брати, погепати трошки, дай туди-сюди. А як його? Блін, ну тут, звісно, да, з цим крючком. А що я йому зроблю? За що взяти? За це? Та це зараз оборветься просто в секунді, та й все. Коротше, я клієнту казав, що <clears throat> то не є добре так робити. Мотора треба доставати. Ні, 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 ні. Так, що у нас по цій машині? Получається, що з мотором я там складку до кінця не розіб'ю, скільки максимально зміг, те все. Клієнту сказав, клієнт сказав, мотор доставати ніхто не буде. Зробив, аби вона була. Уф, каже, щоб була геометрія, ну, щоб типу колеса, те все, а там це, ну, типу, буду їздити так. От така штука буває. І я кажу, це, ну, реально, я такої роботи і зараз вже не відмовився, бо її треба дозбирати хоча б до кучі, щоб дійсно якісь попробувати там зазори виставити, те все. І все. Ну, лонжерони зараз я в розміри витягнув. Єдине, що кажу, там невеличка складочка лишається. Ну, Подрамник те все міряю відносно центра, від того всього все стоїть там в межах допуску, там плюс-мінус 2 мм. Ну, те, що я можу зробити, бо ну, реально мотор, ну, просто нічого не дає. Потрощити якісь оці трубки, ну, це буде просто горя більше. Зараз дорівнюю оце все. Оті кронштейни знов. Ну, хто дивився моє попереднє відео, тобто відео по цій машині, той бачив оті ж алюмінієві, я їх і зварював, і там, і те все, і ті железячки зараз знову нарівняю, знову треба на закльопки, цю вже взяв. Потім просто світло виключили. І оце є. Ну, отака бляха-муха <laughs> робота, ну що зробиш? Дороблю все, я кажу, більше я на таке навіть і близько підписуватися не буду. Стоїть купа вон там на дворі стоїть купа нормальної роботи, яку вже можна було зробити, віддати. Я тут мудохаюсь, тому що ну реально мотор не дає нормально нічого зробити. Там, де зробило складку, там два метала. З одної сторони і з іншої. Навіть якщо вікно вирізати, ну її там не вийде розвалити ніяк. Того якось отак. Рівняю, буду <laughs> набирати. Подивимося, що вийде. Ну, ще ж крила. Ще куча всього, що рівнять є по мелочі. Ще ж крила ті алюмінієві треба, це. Отаке. Блін, кажу. <laughs> Ну, буває. А я мушу, а що? Ну, покажу. Отак. Покажу, які бувають нюанси в роботі. Я можна було б і не показувати. Побачимо. Може, і не покажу. Так, потихеньку. Ну, збираю перед тим, як заварювати тут, там поварити. Цю штуку вирівняв, зажим туди, зажим туди, розтягнув, розстукав, плюс-мінус вирівнялось. Низ теж вже там весь зв'язаний повністю. Глянуть, що по цих алюмінію. Оце якось так стоїть трошки, треба буде телепнути. Капота поставив, петлі поміняли. Якісь, не знаю, оригінальні чи китайські, ну пише оригінальні, але типу нові. Тут зразу капот став. Що по зазорах? Тут типу великий, отак проситься. Ось. Це є добрий зазорчик, що так, що так. Є в мене підозра, що капота підбило просто догори. Бо тут зазор нормальний, ну тут треба робити крило. У нас ж тако вивернуте все було. По дверях зазори зараз з обох сторін класні. Все рівно, все це. От єдине тут. Но, щоб такі висновки робити, треба буде поставити фари, бампер, тоді все. Бо я міряю от по висоті. Нівелірку поставив, по висоті кинув.
Все бомба. Тобто це капот закривається, відкривається легенько. Да могло підбити, по-любому підбило його трошки на цьому. Треба буде якусь маніпуляцію, мабуть, зробити. Фари що цієї немає. Воно вон валяється, розвалена повністю, там нема по чому міряти. Та, теж там якесь вухо відбите від те все. Коротше, я зараз, мабуть, ото все обварю. Тоді буду збирати тут. Блін, але що з радіатором? Кажу, тут же ж оці лебеді. Зараз, ну, коротше, діагональка довжини, в мене все мілім в мілім тут поверху. Висоти теж плюс-мінус нормально, там щось десь міліметр півтора грається. Я не можу. Вроді би ця сторона на мілім півтора нижче. Не знаю, не можу я її задерти. Ніяк, просто ніяк не це. Лонжерони стоять в рівні, те все. Коротше, <clears throat> я думаю, на якихось регулюваннях той мілім під цей. Бо далі крила стоять добре, те все. Кажу, це крило, блін, таке. Його гепаєш. Що, лопнув? А, вже лопнуло. А, воно тут було лопнувше. Тут та і тут, там, блін. Коротше, чи лопнуло? Ну, хоча грів. Оце алюміній. Це така як маляка. Ну нічого, потрошки щось будемо підрівнювати, під те все. Заварити. Ну і далі збирати. Так, зібрав. Поставив на колеса. Ну, розумієте, що не показував процесу. Ну, який може бути процес? Лонжерони на місці. Але отам є горбочок, який я не можу розстукати повністю. Так, все на місці, все тут, оце, ці он теж все порівняв. Он це я і перед цим же цю планку рівняв. Мало того, що її отак скручує, так ще її і от надуло горбом, то есть треба було трошки прикластись кувалдою. Все на своїх місцях, нічого не розсверлено. Фарки, це є, бамперок, ну, тобто все повністю на своїх цих. Це я ж теж вже раз рівняв, вже тут і шпакля, і те все. Ну, блін, по-нормальному треба оцей вже участок поміняти. Бажано з куском лонжерона. Бо теж там носик вже, я ж не перший раз його лікую. Якби, ну, це, ну, ригань таке робити постійно. Да, типу, хтось каже, та ж платять гроші. Ну, то платять, але, блін, хочеться і гарно зробити, щоб, ну, і щоб воно було більш якісно. Ну, нормально все. Лонжерончик цілий. Тут все теж повирівнюване, все рівненьке, все це навіть практично нічого і не видно. Але все рівно така штука. Мене ота просто тут той Складка та бентежить. Підсилювач на своєму місці повністю, теж, який я той перший раз складав з кусків. Ось, з крилами, звісно, я помудохався. Бляха, він так лопає легко цей алюміній, що це просто капець. По зазорах. Зазорчики просто пісня, це не Тесла. Зазори рівнюсінькі. Чуть-чуть отут оцей носик, але він задертий, він он втаращений, там ці пластмаски вже ж теж не першої свіжості. Таке, треба десь підігріти щось туди-сюди. З цієї сторони, ну тут вже інша пластмаска, бо той раз, коли я її збирав, був тільки кусок пластмаски, більше не було, так і воно на ній їздило. Тут теж все вирівняв, все це. Зазорчик весь рівненький. Таке, ну, о, тут чуть-чуть зменшується в цьому місці, ну не знаю. Коротше, Toyota, Toyota не Тесла. <laughs> Все в нас це петлі поміняні, петлі нові. Оце єдине радує, бо я б з тими петлями вигрався би так. Тут ось. Капот теж вроді алюмінієвий, я щось тоді за метал казав. Ось, у нас зазорчик просто, у нас бамперочок стоїть. Такий от рівний зазорчик, все класненьке. Понятно, пластмаски там ці кінчики, ну. Не салон, не салон, ні. Хоча з салону може бути рівнюсінький зазорчик, гарненький. Ну, воно все на своїх місцях, воно мусить бути рівно. Рівнюсінький зазорчик, гарненький, все. Все, отака була робота. Не буду я більш таке брати, там де реально, якщо я бачу, що там я зробити не можу, ні. Все. Я просто, ну, ви розумієте, я вам то показую. І багато хто думає, о, рукожоп, то треба було там пів мотора розібрати, то есть туди-сюди поршня повитягувати, ну розстукати. Чесно сказати, нахрен воно мені надо. Я попросив туди-сюди, ну реально вистачає роботи і без того. Так що таке, ну нічого. Результат, як на мене, шикарний. Тобто вона рівненька, вся гарненька ззовні. На те, що люди більше і дивляться. О. Та й така штука. <laughs> Все, добре. Всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні і до нових зустрічей.